Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Нове відео в нас на огляді сьогодні. Трактор ДОНГФЕНГ чотириста чотири G два нового дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Це фактично вже заходить техніка двадцять четвертого року випуску. Ось в такому класному дизайні. Нова мордочка в нього, нова оптика, ось така цікава. І тракторець в нас іде в класній комплектації. Вам покажемо. Він має зразу компресор. Ну, ка ем чотириста дев'яносто бе те ви всі знаєте. Має компресор і має ресівер. Все далі ви знаєте. Дводискове щеплення, рівна підлога, бокова куліса чотири передачі, реверс вперед-назад, повишені, понижені, тобто має вісім передач вперед, вісім передач назад. Ось така автомобільна панель приладів. Все навколо зашито. І ще основні зміни, які отримав даний тракторець, це є примусова задня гідравліка, є два гідроциліндри, які тиснуть донизу і відповідно є плаваючий режим. Тракторець відповідно отримав роздільну гідравліку, є власний гідробак, є ось ви бачите в нас місце, де можна заливати мастило. Є ось такий сапун. Додатковий гідророзподільник з'явився на дві пари гідророзеток. Тобто ДОНГФЕНГ чотириста чотири тепер отримав круту задню гідравліку, додатковий розподільник, новий дизайн капота, пневматику, компресор з ресівером. Ну, а все решта це ваш улюблений ДОНГФЕНГ сорок кінських сил. Ну, трактор вживу виглядає дуже класно, крутий, класний апарат. Ось, і при тому, що ціна на нього зараз знижена. Ціна, ціна на нього суттєво знижена. Заведемо. Стоянкове гальмо, лінзочки.
Гідроциліндри. Друзі, крутий класний апарат, тим більше він реально подешевшав порівняно з попереднім, попередньою партією, реально на тисячу доларів він зараз дешевший. Комплектація крутіша, ціна дешевша. Є вони зараз в наявності, є в вільному доступі. Якщо вас цікавить, телефонуйте, телефон є на екрані, вони є в наявності по всій нашій мережі. Телефонуйте, приїжджайте, тестуйте і купіть собі хороший трактор за хорошою ціною, в хорошій комплектації і реально дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Трактор буде у вас по документах дві тисячі двадцять четвертим роком виготовлення. Перший місяць. Свіженький, тільки буквально пройшли. Друзі, зараз будемо ще знімати для вас багато нових відео. У нас надійшли, е, нові тракторці і сподіваємося, будемо вас приємно радувати. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде Україна!